Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Новини з фронту.
Е, Від початку цієї доби маємо вже одне порушення режиму тиші зі сторони російських окупаційних військ, і за минулу добу вже маємо п'ятнадцять разів зривів тиші, і ще знаємо, що на вихідних окупанти поранили українського бійця.
Режиму тиші. Окрім того, окрім того, у ЗМІ назвали дату пресконференції Зеленського. Ймовірно, пресконференція президента України відбудеться двадцятого травня цього тижня.
Ну, спочатку про це повідомляла «Українська правда», потім ер бе ка Україні в Офісі президента теж підтвердили, що двадцятого травня вони готують велику прес-конференцію. Втім, зараз вирішується питання щодо самого формату проведення цієї прес-конференції. Знаємо, що вже це буде вона присвячена, швидше за все, двохріччю президентства Зеленського, тобто це мав би бути якийсь завіт, скажімо, від президента за його проведену роботу. Ну, побачимо.
Ми пам'ятаємо, минулого року ця пресконференція тривала, це був прес-марафон, так, і він тривав майже двадцять...
А це, це було до цього прес-марафон. Це була його сама перша прес-конференція в вигляді прес-марафону, потім була ще одна.
А... Формат просто невідомий, я про те. Добре.
Формат невідомий.
А, з'явився Чаус. <laughs> Я знайшовся, не можу сказати, але з'явився.
Ну,
Суддя Чаус, якого розшукували. Почнемо з того, що це той суддя, який ховав готівку, <laughs> так, хабарі на своєму городі в банках.
хабарі.
Потім його раптово він виник в Молдові, після того він зник, наче його викрали, і все, так сліди і загубилися.
Ну, от і в його Telegram-каналі з'явилося відео. Давайте послухаємо, що він говорив.
Здравствуйте, меня зовут Чаус Николай Алексеевич. Как видите, я жив-здоров и все у меня в порядке. На данный момент я нахожусь в полной безопасности и хорошо себя чувствую. Кроме того, все мои конечности на месте и челюсть без видимых повреждений. В данное время не могу сообщить о своем местонахождении, но вынужден сказать о себе, потому что многие пытаются спекулировать на моем якобы похищении. Кому это выгодно? Можно только догадываться. Касательно похищения, хочу сказать, что оно действительно было. Но было не сейчас, а в две тысячи шестнадцатом году. С тех пор меня постоянно запугивали расправой, заставляя тем самым находиться в Молдове.
В ближайшее время я намерен появиться в Украине и вместе со своими адвокатами дать ответы на все вопросы, в том числе, которые так сильно интересуют украинское общество, НАБУ и Д Б Р. Слава Украине!
Нагадаємо, що екс-суддя Чаус підозрюється у хабарництві. І тут його чекає НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура.
Так, і скоро він з'явиться і все пояснить.
Чекаємо.
Чекаємо.
<laughs> Ну, далі переходимо до новин з Близького Сходу. Там бойові дії продовжуються. За сімнадцяте травня прес-служба Цахалу повідомила, що з дев'ятнадцятої нуль нуль неділі і на сьому ранку понеділка було зафіксовано запуск шістдесят ракет із сектора Гази по ізраїльській території. Близько десяти ракет впали на території сектора, ще десятки були збиті системою протиракетної оборони «Залізний купол». На цих кадрах ми бачимо, як ізраїльські військові бомблять інфраструктуру бойовиків у секторі Газа. Як нам повідомляє прес-служба армії оборони Ізраїлю, в ніч на понеділок вони застосували п'ятдесят чотири літаки, скинули близько ста бомб по підземній інфраструктурі бойовиків руху Хамас на півночі сектору, і протягом двадцяти хвилин була, були атаковані тридцять п'ять цілей, не менше п'ятнадцяти кілометрів підземних тунелів було розбомблено. Це у нас триває антитерористична операція Ізраїлю в секторі Газа. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею, всі реквізити є у нас на сайті. Ну а з вами були Назар Задарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу, до наступних зустрічей.